Так, всем привет! Наконец-то я появилась, ну наконец-то. Уже я не знаю, вже кофе кончаю пить. <laughs> Все ніяк не дойду. Ну, то, ну, щось заважає снять, понимаете? То ще, то, то забу, то... Ну, в общем, короче, я не буду объяснять, потому що куча і куча проблем. Ніяк. Да, я кофе вже пила. Ось цю кофе я вже пила. Оце Нескафе. Я вже пила. Е, Скажу, да, м'який, ніжний, м'який, ні... а запах такий, знаєте, аромат це вообще. Пінка, ну, пінка, знаєте, я не знаю, може, треба було більше кидати, я не кидаю багато сильно. Я вчора вообще, знаєте, випила аж дві е, чашки кави, дві чашки кави підряд. Ну, у мене, короче, я така розстроєна вчора була вообще. У мене, короче, комп'ютер завис. Айтішники, якщо ви мене чуєте, <laughs> якщо ви тут, у мене підписники є, айтішники, ну, айтішники там, хакери, я не знаю, хто ви. У мене, короче, комп'ютер завис. Знаєте, оце він включається, це, а потім, коли там пише вже «добро пожаловать», він оце починає грузитися, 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 грузитися. Він, короче, не прогружається. Він там сам собі обновляється щось. І я так зрозуміла, що була якась обновка, і воно десь там оце застряло. І не хоче тепер, в общем, ніяк я не можу його прогрузити. Я його, короче, викну... я його виключила. Виключила. Я декілька разів так виключала, включала, ні. А це виключила з розетки, все, поставила його на ніч, він повністю розрядився, може, ще раз попробую. Ну, так як дивилася, читала, всім слухала, так вроде би казали. Так, добре, сьогодні ж ми продовжуємо. Сьогодні останній четвертий е, смак чаю. Я вже, в мене там чай кипить. Ось, бачите, ось. Я собі навіть кофе поклала, бо у нас Поліна в гостях. І вона взяла кофе, ну таке три в одному. Ну, таке ось зараз покажу. Макофе. <clears throat> Я її вже висипала, воно в неї вже настаюється. А я сьогодні буду пити. Я сьогодні буду пити ось оце. Що це в нас там? Я дивлюся, бо в мене ж это, закипає, поняли? Надо виключити. Сейчас, секундочку, скажу. Е, значить, запашний ройбуш з нотами меду і сухофруктів, шматочками соковитої малинки. Аромат солодких мрій. Малинка в нас сьогодні буде, друзі. Малинка. Будемо пити малинка, малинка, малинка моя. В саду ягоду, малинка, малинка твоя. <laughs> У мене просто сьогодні настрій. У мене комп'ютер, короче, не работає, ну мене, это, понимали, як хтось сказав, істеричний сміх. Ой, короче, я така розстроєна. <laughs> Ну, поняла, я така розстроєна, я не знаю. У мене там, звісно, нічого такого немає, це я кидаю. Зараз запах. Девочки, зараз будемо нюхати запах. Запах аромату малини. А ти чула, Поля? Зараз понюхаєш. Вообще, запах такий. Я вам кажу, це вообще пісня.
Чим пахне?
Малина.
Малиною, правильно. Ось о, тут аж оці ж, бачите, такі домішки я вам завжди показую. Розумієте? І колір, на кожний чай є свій колір. У нас був червоний, у нас був зелений, у нас був чорний, е, там була суниця, це малинка. Давайте, хто там перший? Ставимо, делаємо метод. <laughs> Розіграш. Хто вгадає, ой, в кого який, який буде кольором чай? Хто там так, включу зарядочку, бо... Ой, отак от. І будемо чекати. Воно настоюється. Поліне теж настаюється. Так, я це поки трішки прийму. В общем, в общем, чотири. Ну, я тепер буду, тому що я кофе так вже напила сьогодні. Бо я ж не знімала скільки, ж, бачите, не знімала. Ну, ви то не, зам... ну, не помітили, бо у вас воно йде як би регулярно. А у мене замітила я, <laughs> що я не знімаю, бо, ну, чесно, то не було коли, то була другим зайнята, то і ще щось. То, в общем, а ще е, мене, коротше, попросили, ну, не попросили, а спитали, тобто я обіцяла е, розповісти заробіток в Тіктоці, заробіток, як можна заробити в Тіктоці. Я обіцяла своїй підписниці Іринки: Іруська, якщо ти мене зараз бачиш, я, обі- я обов'язково, я слідуюче відео зроблю про заробіток в Тіктокі. Ну, як можна заробити. Тому що я вже так, знаєте, я зараз трошки розслабилася, знаєте, на чаю, на чаю, присіла на чайок. <laughs> Зараз, то это. Ну, і це довго розказувати, надо серйозний вид, а то я щось сьогодні така, знаєте, утром встала. Ой. Ну, коротше, знаєте, я так коротко тільки скажу, тож збирала я монетки, збирала, збирала, в общем, назбирала. М, Назбирала. Ну, це, це я так кажу, це не до теми там заробітка, хоча я думала, що. В общем, у мене було сімсот монеток, і я їх перевела, мені вчора Поля пом- допомогла скинути, ну, перевести, тому що там з аккаунта, ну, у мене ж два аккаунта на Тіктокі. Треба було з одного аккаунта на другий, на інший аккаунт Тіктока перекинути е, ці сімсот монет. І вибрала подарунок, тому що так вони не перекидуються, треба вибирати якийсь подарунок, щоб перекинути. От. Ну, я довго там дивилася перед цим, тож лазила в інтернеті, дивилась, дивилася. От, ну і вибрала собі такий подарунок, от саме на таку суму сімсот монет, це лебідь. Але, розумієте, коли ви перекидуєте подарунки в Тіктокі, це не просто там подарунок, лебідь, якась картинка. Ні, це мультимедіа така, знаєте, от м- мультимедійний такий подарунок. Тобто я перекидую, і тут у мене на екрані вимальовується Таке маленьке лебедятко, лебедятко, яке е, стає дорослим лебедем, таким гарним, який пливе по е, озері, так, Поля ж, да? По озері, а тут такі оці ж растіння, ж оці ж, поняли, оці ж там озерна, що там то дерево, то іще щось, і він такий стає красивим лебедем, там коронки, там, знаєте, так, коронки, там, ну, гарний, гарний, і все, і оце, ну, типа, подарунок такий. Ну, звісно, таких подарунків там безліч багато, які хочете, на яку суму, там, ну, в общем, дуже-дуже-дуже. От, ну, я вибрала ж оце, тому що хотіла перекинути. Я, от прикиньте, я збирала майже місяць, майже місяць ці сімсот монет, тому що їх не так просто назбирати, щоб ви розуміли. Це щоб назбирати там, це треба, ну, днями сидіти тільки в інтернеті і збирати. В общем. Ну, як збирати монети і для чого це? Це я вам, я ж кажу, я підготую відео спеціально. От, заробіток в інтернеті. Ну, тому що люди є такі, що не знають, ж, розумієте? От, як можна. От. А є такі, що знають. Ну, я буду казати для тих, хто не знає, як це зробити. Я просто дивлюся на свій этот. У мене ще ж Поля печення принесла, <laughs> дивіться. Цілий пакунок, сніданок. От, і цей. А я вчора не доїла теж, бабушка там блинчик приносила. Буду зараз доїдати блинчик. Е, в общем, е, і, і, ну, в общем, збирала, збирала, бо їх не так просто, я ж кажу, назбирати, і їх там вони різні є. Ну, в общем, назбирала сімсот. Я думала, ой, та я ще там вісімсот, дев'ятсот, а потім перекину. Ну, я так поняла, що даже якщо б я і вісімсот чи дев'ятсот би перекинула, ну, наприклад, даже вісімсот, то суть би не помінялася б сильно, тому що сімсот монет я збирала, да? Я їх перекинула в этот, на другий аккаунт і подивилася, які це по грошах, ну, перевела, пересчитала, там, як там це все. І в итоге оказалося всього-навсього сто гривень. Тобто я сидю цілий місяць, збираю ті монетки, работаю там щось, ну як работаю, ну просто збираю, да? В команди вступаю, там, все там, що треба делаю, оце все, да, збираю монетки там, ну, оце все. І в итоге я тільки сто гривень заробила. <laughs> Ну, от і спрашується, Лариса, де логіка? Стоїть оце? Ні, не стоїть. Мені колись і казав там один містер Бін, містер Бін, ну я не знаю, може хто в Тіктокі сидить, знає. Містер Бін, я в нього теж була. І він каже, ну от ти там заходиш, оце, ну що тобі там, оті монетки, ну що ти з ними? Я кажу, ой, та їх же ж можна там на гроші привезти, там ти як там почала там заливати йому. А він мене на гостіву посадив, і, ну, і я ж з ним балакала, ну, на ефірі. А він каже, ну да, це ми знаємо, що можна, оце все, ну, скільки це треба їх назбирати, щоб хоч що-небудь заробити. А я, ой, та я, ну, і це було, знаєте, <clears throat> таке, як кажуть, експериментальне е, місяць у мене був з тими монетками. От я назбираю, наприклад, сімсот, і скільки це буде. От. Ні, якщо б, наприклад, тисячу хоча б, да, от так не сто, а тисячу хоча б гривень, то я б сказала, ну, я не знаю, може, для когось це не гроші, для мене тисяча це теж гроші, знаєте, і теж непогано, тисячу, ну, як можеш так, знаєте, вже там, там на інтернет, на телефон, там, і ще щось купити. І ще купити якусь кофточку, геть даже бігом, знаєте, або е, просто збирати, збирати. Ну, в принципі, тисячу ще я так согласна, так, трошечки, ну, я согласна, знаєте. Ну, сто гривень в місяць, оце ти сидиш, оце днями там оце довбаєш, довбаєш, ото як дятел той, да, оце ете назбираєш, і потім, щоб тільки сто гривень в місяць, ну, це не, знаєте, це нереально. І поэтому я решила сьогоднішнього дня е, проводити, ну, я і так проводжу прямі ефіри в Тіктокі, ну, у мене там тема езотерика, да, я там провожу. От, і цей. А це буде просто такий, знаєте, от просто домашній, інтересний. Е, ти ж мене записуєш чи що? <laughs> Вона это, а вона дивиться, я думала, записує мене, поняла? Потім людям покаже. От. <laughs> І цей. Ну, і я вирішила просто от сьогоднішнього дня, от просто сьогоднішнього дня, е, просто проводити прямі ефіри навіть кожного дня. Навіть ко- хай буде кожен день. Я даже собі темки подобрала, уже подработала, знаєте, утра встала, Лорик, начала работать. А що ви думали, просто так чи що? <laughs> Просто так деньги з неба не капають, надо работать, понимаете? І я собі розработала на неділю план, що я буду там это саме вести, що, як, як я там это. І в мене будуть інтересні теми. От. І я буду їх робити ка- кожного дня. Кожного дня. А, а ви скажете, чу, ну що, ну будеш ти проводити, ну що, що це? А я ж буду проводити. А ті, хто буде до мене заходити, вони ж будуть мені кожен день, там є ціль, там, наприклад, там, зібрати п'ятдесят роз, там, чи зібрати там е, сто сердечок, або там хай вступають в командочку. Ну, щоб кожен день людини, як, хто, які там будуть заходити, вони ж кожного дня щось будуть дарувати. Звісно, що перші ефіри, вони будуть маленькі, тобто людей буде мало, звісно. І, можливо, хтось захоче, хтось не захоче, хтось скаже: "Господі, нафіга я сюди підписалася? Що тут інтересного, оце і слухать". Ну, і такі будуть, і такі, я це знаю, і такі будуть. А будуть і такі, що ж кажуть: "Ой, вас так цікаво слухать, ой, ви так інтересно щось розповідаєте". Знаєте, ну, це, ну, в такому плані. Ну, як на Ютубі, наприклад, да?
От. І я така вся, вау, фея, і я така буду, знаєте, розповідати щось, буду розказувати, щось розповідати, ну, вести бесіду, да. Може, д- теж десь якісь сундучки буду ставити, щоб люди ж теж брали сундучки і мені, типа, там назад вертали в виде монеток, знаєте, там, ну, подарок, монетки, да. І таке можливо, і таке навіть можливо. І поэтому я, да, розработала собі на неділю вже, от тільки не розробила, коли це треба вести. І оце я вспомнила, що я англійську не зробила. <laughs> Поки балакала, я вспомнила, що я потім кожне утро англійську читаю. А це я вспомнила, що я, ну нічого, я ще чай поп'ю. Чай поп'ю, потому що мені треба, щоб мозг заработав хорошо, розумієте, надо, щоб мозг настроить <laughs> мозг. Малинку выпью, мозг начне працювати, я начну сразу там это speak English говорить, делать, делать хорошие вещи, и все. И все. А ви опять скажете: "Лорік, ну нафіга тобі той англійський? Ну що ти з ним це саме? Ну що ти що, десь собираєшся уїжджати?" Ні, дівчатки, нікуди я не собираюсь уїжджати. Мене ніхто нікуди не бере, мене ніхто нікуди не приглашає. Ніхто Лоріка в Лондон не приглашає, понімаєте? Ніхто. От так от, ніхто. Але мені англійський подобається, тому що іноді, е, ну, знаєте, TikTok листаю і попадаються, ну, як звёзды Голлівуда, мої любимі, які я дивилася там серіали. Ось я сьогодні утром продивилася, опа, попалася мені Емілія Кларк. Знаєте, хто така Емілія Кларк? Не знаєте? Поля каже, ні, не знаю. Это же Кхалісі, мать драконов, Игра престолов. На секундочку, хто дивився Игру престолов? А ну, напишіть мені в коментах, хто дивився серіал Игра престолов, всі сезони. До речі, я дивилася всі сезони по несколько раз. Це чокнуться можна, конечно. Ну а що ти делать? В конце кожен раз, як дивлюся цю Ігру престолов, і в кінці, як дракон піднімає цю Кхалісу і несе, я плачу, я плачу, от реально, от мої сльози геть п'ять, вони самі, я прям сидю і плачу, даже буває так іноді вспоминаю цей момент, і до такої степені я оце все переживаю, що я прям сидю, плачу. Колись Інна сиділа коло мене і казала, а й, кажу: "Інна, ну це вообще, оце не подивитися цей фрагмент, це, це вона каже, та давай вже, давай, давай, будемо дивитися. І вона ж так сидить, і ми ж так сидимо, цей фрагмент, поняв? І в мене тут істерика. А вона така: "Тихо, тихо, тихо, тихо. Ч-ч-ч-ч-ч-ч, ч-ч-ч-ч-ч, Лорік, Лорік, успокойся, Лорік, Лорік, ч-ч-ч, тихонько". А я не можу, а сльози котяться. Мені не Кхалісі жалко, понимаєте, мені дракона жалко, мені дракона жалко, понимаєте? Кхалісі загралася в войнушку свою, понимаєте, ну, отримала те, що отримала. А дракончика жалко, тому що він у неї один остався із трьох. Один, і він її так любив, і коли вона, ну, я не хочу спойлер делать, але коли так трапилося, він її піднімає, поняли, і несе. Ну, подивіться Ігру престолів, там все буде понятно. Так, подождите, сейчас я ж балакаю, балакаю, а мені ж то надо пробу снять.
І дитина жде. Щас, секундочку. Щас я оце это і буду заканчивать, потому що я набагато набалакала. А мені ще надо этот кинуть, поняли, сахарок. Сахарок, сахарок. Ти ні м- малок, ні висок. Ой, а ви знаєте, щас я вам покажу колір який. Ой, що все это. Ось балакаю, балакаю, щас хтось прийде, а я тільки опа. І все, як завжди, переб'ють. Хоча ніхто не прийде. Всі на роботі, Света на роботі. Хто там уже прийде, не знаю. Хіба що бабушка Маруся прийде. Ну, мама, мама, мама. <laughs> Скаже, помірять давлення там, чи ще щось там, ну, чи таблеточку якусь там. Ну, короче, ну, мама. І скаже, а що це ти, доню? А що це ти, доню? Сама до себе обговориш? Ні, там вона знає, що, та всі знають, що я блогер, понимаєте, від Бога. Понимаєте, ну, конкурентів немає. <laughs> Ну, а що, понимаєте, ну, в нашій роботі що надо мати?
В смысле?
Це підвішений язик, понимаєте, і балакати так, щоб було цікаво, щоб було інтересно, що знімати, розказувати, а не сидіти. Отак от на ефірах я коли свою дівчинку м, учила, будь общительна, общайся з людьми, і до тебе потягнуться люди, понимаєте? Вообще, будьте попроще трошки, будьте, і до вас потягнуться люди. А не ото там это, богинь себе соображать там это. Так, дивіться, який колір. Значить, колір розовенький, да, Поль, дивися. Та ти ще не дивилась, махаєш уже. Бачите, колір, ну не такий чорний, як ото був. Тому що що? Правильно, тому що малина. Пробую. Боже, ну це ж малина. Ну це ж малина. Так, дівчата, быстро сьогодні утром зібралися, коли там, чи завтра, чи коли, і купили ловаре. Быстро. Не пожалкуєте. Ну, потратьте там ті. Ой, і купіть, ну це ж вообще. Ну, малина, понимаете? Ну, малина. Ну, от їм малину в жидком виде. <laughs> М. Очень вкусно. Очень вкусно. Очень вкусно. Все, мої хороші. Так, дитина мене вже зараз скаже.
Лариса, прекращай.
О, чуєте, каже, Лариса, прекращай, я їсти хочу. А я ж кажу, ну я ж людям теж должна була показати останній пакет. Хоча мамі колись розказувала, вона так нічого і не поняла. Яким людям, що ти, які челенджі, що ти, Лариса, городиш, ну, це таке. Так, ну, твій кофе к- этот, заморозився, вже можна пити. Щас я Так що щас я ось.
Та тут все понятно, що він, він завжди заморажується.
Да.
Ух.
Твій кофе можна вже всю. Так, я все сюди. Так, даю.
Що в мене голова?
Що, закрутилася?
Ага, резко встала.
Ага. Отож надо это, їсти. Конечно.
Ні, за те, що я резко встала.
Мгм. А резко чого? Так, а ну поклади мою азбуку. Ні, сюди клади. Давай сюди, тому що ти не чай, ну. А там у мене, понимаєте, секретні матеріали.
Абетка. Всем здрасте.
Да. На. Я держу, воно вже нормально, можеш брати і пити. Тільки дивись на себе, не розлий. Так.
Не переживай, я не кажу.
О, ну, такое. Так, мої хороші, все, всіх люблю, обнімаю, п'єм, п'єм, наслаждаємося, смакуємо. Всім нам приємного смаку, і вам також сідайте, пийте чай і купляйте лаваре, поняли? Не пожалкуйте, ну реально, я вам кажу, це вообще. От любіть, куп- купуйте от именно таку чотири на чотири пакетики по вісім штук. Купіть любий, не обов'язково розовий, може фіолетовий, у мене вон там фіолетова коробочка стоїть, тут розова, ну смотря що. Ви не пожалкуйте, це дійсно е, класно, дійсно класно. Так що всім нам приємного смаку, бережіть себе і до наступних зустрічей. Скоро зв'яжемося, скоро зв'яжемося.
І пишіть, хто любить каву три в одному.
<laughs> Да, ну напишіть. Їй буде цікаво почитати. Вона любить читати у нас. Книжки скільки перечитує, це взагалі. <laughs> Так що пишіть, пишіть, е, м, чи дивилися ви ігру, ну от напишіть, ну хто-небудь. Ну що, ви геть не дивились ніхто «Ігру престолів»? Я не вірю, я не вірю. Ну ладно, діти не дивилися, ладно, я ніколи, ну я Іна, як ходила в школу, я їй, наприклад, навіть запрещала дивитися «Гру престолу», тому що там є такі сценки, що лучше дітям цього не бачить. От. А дорослі нормальний фільм, я вважаю, взагалі це шедевр, це шедевр. Ну, це моє суб'єктивне бачення. Так, все, цілую, обнімаю, гарного вам настрою, бережіть себе, сонце грає, чи це світе, грає, співає. Настрій підняла, пийте. Ну, мені кажеться, що там маліну щось додали, <laughs> тому я така щось весела, а комп'ютер, я не знаю, буду сьогодні працювати з комп'ютером. І напишіть, що мені робити з ним. Тому що загру... завис і все, буду сьогодні ще пробувати. Потім я вам розкажу, що я зробила, і чи от вийшло, чи ні. Ну, якщо хто що знає, то підскажіть, будь ласочка. Оце напишіть кіно, підскажіть з комп'ютером, напишіть, хто любить три в одному кофе. М, Ну, пишіть, що-небудь пишіть. Почитаємо. Так, все, всіх люблю, цілую, обнімаю. З вами Лорік, до нових зустрічей.